Добрий день, йопта, любі друзі. Ну шо, осінь в самому розгарі. Прям жорстка осінь. Листя вже все повпадало. Ще трохи і вже зима буде. А у нас сьогодні рубрика "Гриби". Виперлися на гриби. Перша знахідка. Парасолька. Ще малий лупиздрик. Беремо його і йдемо далі. Так. Які гриби в нас в пріоритеті? Опеньки. І ще можемо подивитись, пошукати ці гливи. Що це таке у нас? За кака? Непонятно. Я в таких грибах не шарю. Значить, ідемо далі. Дивіться, який гриб. Тупо якийсь синій чи блакитний. Я даже боюсь його в руки брати. Прямо як з того мультсеріалу. Хто бачив? Слизь якийсь, йо-моє. Зараз як травануся нахрен. Хто бачив той мультик? Побочки. Якось так він зветься. Відносно новий мультик. Це, мабуть, цей гриб. Може оживлять, коли здох. Прикольно, да? Бля, тепер мені цю рукою взагалі не можна нічого ні їсти, ні очі терти. Ладно. На зв'язку. Парасолька. Геть в такому стані вона вже. Зелено мокра, якась непонятна. Це вже кака. Таку вже не хочеться брати. І ось якийсь гриб. Хто шаре, що це знову цей попався, така херня? Що це воно таке? Страшне щось, не страшне? Напишіть. Напишіть у коментарі. О! Що це? Мухомор якийсь. Так, знову попався такий гриб.
Не знаю. Щось загуглив, якась говорушка. Якийсь там запах у неї характерний навіть після термічної обробки. Непонятно. Мені кажеться, це цей гриб, що можна хавати, коли здох. Ну, коли здохнуть. Його з'їв і ожив потім. Коротше, подивіться той мультик. Не хочу спойлерити. Капець, якісь такі гриби попадаються. Це взагалі якийсь рожево-білий, непонятний. Також його тільки що загуглив. Написано міцена рожева. Неїстівний і отруйний. Я її навіть в руки не хочу брати. Щелбана тільки дам. Ай, бля. Пальця замарав. І знову черговий гриб. Якась херота. Гриб гнойовик. Я не знаю, я після такої назви навіть не читав, що він вкусний, невкусний, <laughs> отруйний. Це якийсь треш. Що мені за херня попадається? Я прийшов по нормальні гриби, а не гриб гнойовик. Гриб гнойовик. Щось знайшов. Начебто це якийсь із видів опеньок. Але я чесно не шарю. Що саме за опеньок це? Похожий на зимній опеньок. Але ж зараз не зима, не ті умови. Загуглив. Штучний інтелект спочатку написав, що то літній опеньок. Потім другу фотку зробив, вже написав, що то зимній опеньок. Коротше, не буду я їх брати. Будемо шукати осінні опеньки. Або гливи. Або парасольки. А воно яка байда, йо-майо. На цілу сковороду. Ти подиви. На цілу тупо сковороду, на цілу каструлю. Да, тільки я не знаю, який він, хороший, не хороший. Ну, по виду така зверху шляпка вже коричнювата. Що він уже на дощові постояв довго-довго. Я не знаю.
Візьмем, хай буде. Я знаю, що якщо старий зонтик, то він буде гіркуватий. Ну, не гіркуватий, а гіркий тупо. І зовсім невкусний. Ну що, заберу. Грець з тобою, заберу. Так, чергове включення. Знайшов ось таку групку грибів. Тоже загуглив їх. Ну, я і так думаю, що це якісь печериці. Уже старі такі, розкриті. Вони як молоді, вони такі більш закриті. Ну, це вже гнилі. Погані якісь вони. Тоже не знаю, не впевнений на 100%. Ну, наверное, да, печериці. Але теж не буду їх брати. Якби вони ще були такі закриті. Вони вже як розкриті, вони старі, несмачні. Не буду їх брати, навіть якщо це печериці. Але з мене такий грибник, що я на 100% не впевнений, що то таке. Якщо б АТБ були б. О, то я таки знаю. Опа, печериці, беру. А це ж не АТБ. Блін, дивіться, які нові гриби в лісі ростуть. Йо-майо. Ну, нормально, давай підемо. Непоганий гриб. Йдемо далі. Так, а біля цього гриба ще гриби. Отака ось маленька лупиздричка. Яйце таке. Та що, забираємо. Коричневі вони від того. Бо зараз дощова погода. Ну це ще такий та нормальний такий. М'ясистий. Товстистий. Ось такий в мене гриб ще є. Хаваємо його. Диви, я на місці нещасного випадку. Коротше, там очахнулось дерево, таке впало ось отако. І прибило гриба. А це, походу, парасолька. Да. Ну, він уже здох. Він тут валяється. Його прибило оце дерево. Тут нещасний випадок. Тікаємо звідси. Знову обкакана парасолька. Не хочу я таку брати. Вона кака.
Так, а зараз я зайшов у конкретну локацію парасольок. Ось цю парасольку, походу, ведмеді обгризли. Дивіться. Тут обгризані, а шматків нема. А тут обгрижено. Йдемо далі. Ось вже. Це звалений, згнивший, тут взагалі шляпи нема. Так, воно щось більш-менш хороше. Оце заберемо. Хоча таке воно якесь. Ай, короче, заберу. Ось валяється. Диви, що це таке? Тут якийсь маньяк. Тоже де кусків нема воно. А воно лежить. Це звалений. Диви, який здоровий ще. Воно звалений. Де воно? Тут хтось бушував. Ну і все малявка і воно. І все. Колодця. Отака в мене фігня по парасольках. Я вже їх не хочу. Вони з одної сторони та й прикольні. А з другої сторони, якщо їх збирати, оце, то потім не знаєш, що з ними робити і куди їх діти. А так оцього все мені там нажарить з яйцями, та й все. Я хотів опеньки. А опеньок я не бачу. А зонтики я вже не хочу, ці парасольки. Вони мені вже надоїли. Ону ще, бляха. Вспомнив про говно. Гливи хочу. Опеньки хочу. Не хочу ці парасольки. Ну все, один, два, воно три. Ого, що за зум? Короче, знайшов на свою голову. Гливи. Походу. А ну, та гливи. Тільки що мені робити оце з цим? Дві піздюльки. Вони обично ростуть такими кущами. Що мені це робити? На що вони їх? Ну, тут виросли ще.
Мені щоб таку кучу, так опа, вирвав. Пів торби. Не повезло. Що, поки не буду їх рвати. Може, щось побачу, найду, то вернуся, зріжу. А ні, то зараз взагалі обіжуся і піду гулять в ігри на комп'ютері. Нема грибів. Такі, як я хочу. Воно опять парасолька. А парасольки мені вже набридли. Ось парасолька. Воно парасолька. Що там парасольки нам вони нормально мене ті парасольки. Хто чобота загубив? Пишіть в коментарі, хто чобота загубив. Я вам скину геолокацію, прийдете заберете. Нормальний чобот ще. Не дирявий. Який розмір? 41-42 розмір. Ось як можна охарактеризувати, блядь, охарактеризувати мій сьогоднішній збір грибів. Отак. Або отак ось. А ось отакий. Отакий в мене сьогодні збір грибів. Ну що, ось я проходив півгода по цьому лісі. І походу вже є перші опеньки. Да. Я, звісно, привик, що вони такі більш закриті, згорнуті, а не такі оце як шляпи такі. Ну що, будемо дивитися. Риться. Може, щось і знайду. Так, ну що я можу сказати? Ось оці гнойовики тупорилі. А ось о, там я три опенька вирвав. Ось о, ось о, ось о. Коротше, щось попадається. Воно, так сказати, все тепер у моїх руках. Воно. Я ж думаю, це опеньки. А не як дурачок зараз понариваю, понариваю, а потім окажеться, що то якась какабека.
Ну, короче, да. Щось є. Хоча б на сковорідку. До картоплі. Так, ну шо. Ось така кучка пока. Я їх не ложив в торбу, щоб продемонструвати. Оце так ось в межах 5 метрів назбирав. Оказується, що вони ось були тут ззаді, де я пройшов уже, проходив. Короче, план такий. Пока риюся тут, хожу туди, сюди, туди піду 5 метрів, туди. Буде видно. Ну, короче, така ось куча тут вийшла, я вже подивився, ще трохи походив. Два гриба знайшов там чи три. Іду далі. Кидаю цю місцину. Гружуся і йду далі. А у нас чергова херота. Давай фокусуйся. Так, гугління сказало, що це якась алоклаварія. Що воно за гриби? Пів-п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 ів. Неїстівний гриб. Да. Весело. А тут у нас банда цих гнойовиків, гамновиків. На, блядь, препану кажному. Порозліталися. Так. А ось, що я хотів дуже давно знайти. Неїстівний опеньок. Якийсь там, якось там називається. Не, ну да, щоб його спутати з їстівним, то це треба вже бути геть дурбецелом. Трохи схожий, але ж. Навіть якщо з цим там порівняти. Ну, це вже просто старий, він трохи по-другому виглядає. Ну, короче, да. О, слухай, слухай. Я блогер. Короче, всё. Я йду додому гулять в ігри на комп'ютері. Оце, що назбирав. Жменька опенька. Зонтики ті. Не знаю, чи я їх всіх переїм, ті зонтики. Ну, то таке. Аби собрати. Не сподобалась мені ця прогулянка. Очікував більшого. Всё, всім дякую, до побачення.